Болить! І хто знає, заради чого ми прийшли.
Просто не відпущу. І ще один раз. Годин. Можете уявити, я з радістю.
Не вийдуть під таку погоду, а ті, хто знають, чого прагнуть.
Двері в Європейський Союз для України не зачинені. І тому ми всі з вами.
Україно, бо ти ще жива!
Багата своїми ресурсами, найбільша за площею в Європі.
Європейський Союз хочете?